Усім привіт, друзі! Стадіон Сіті Граунд, Форест Арсенал. Сьогодні ми з вами зробимо прогноз на поєдинок двадцять другого туру англійської прем'єр-ліги. Матч відбудеться вже у вівторок о двадцять першій тридцять. Ноттінгем Форест проти команди Мікеля Артети. Так, Арсенал великий фаворит, третя та шістнадцята команда англійської прем'єр-ліги, але якщо брати останні, до речі, п'ять матчів, то дві перемоги Ноттінгема та три перемоги підопічні Мікеля Артети. І, до речі, останній матч у двадцять третьому році один нуль Форест виграв, Арсенал виграв два один. У цьому нинішньому розіграші англійської прем'єр-ліги. В перший тур два один. Гол, гол Едера Нкетії та Букайо Сака в першому таймі вирішив исход матчу. Ноттінгем там в кінці матчу забив, але Арсенал втримав. Вигравав Ноттінгем, але перемоги були домашні. І ось, я ж кажу, останні дві домашні матчі Ноттінгема, вони завершилися перемогою. І Ноттінгем Форест. Давайте поговоримо про цю команду, про Ноттінгем. Ось, друзі, коли прийшов Уну Джепріта Санту, вони програли спочатку Борнмуту, але потім виграли такі команди, як Ньюкасл та Юнайтед. Ось, зіграли в Кубку Англії з Блекпул два два, але потім їх вибили. В матчі відповіді завершився перемогою Ноттінгема три два. Програли два три Брентфорду у останньому матчі англійської прем'єр-ліги. І ось буквально у п'ятницю зіграли з Брістоль Сіті в нічию нуль нуль, але, але все одно дозволило хоча б на шістнадцяту позицію Ноттінгему піднятись, тобто вийти з зони виліту. Арсенал у нас давно відео щось не було. Або була криза наприкінці грудня і на початку е, січня була невеличка криза, поразка від Вестхема домашня нуль два, поразка від Фулхема два один, поразка від Ліверпуля в Кубку нуль два, три поразки поспіль, і ці всі поразки вони завершилися тим, що команда пропускала два за гру, шість один по сумі, тобто шість один шість, тобто якщо брати ці три матчі. Але ось у суботу, у останньому матчі англійської прем'єр-ліги п'ять перемогли Кристал Пелас і таки в хорошій психоемоційній формі підійдуть до Ноттінгема. На мить Арсенал на третій позиції, в них сорок три бали. А вони дуже багато забив-, забивали в цьому сезоні, не так то й багато пропускали, сорок два забитих м'яча при двадцяти пропущених. Ноттінгем, до речі, наколотив двадцять шість м'ячів, але при цьому команда розпропускалась дуже так багато і майже в кожних матчах і Ноттінгем, і Арсенал останнім часом пропускали. Хоча Арсенал виграв на нуль Крістал Пелас, а Ноттінгем в кубку зіграв в нуль нуль. Але це все одно не відміняє того факта, те, що все одно, на мою суб'єктивну, знаєте, точку зору, є певні проблеми в захисті у команди Мікеля Артети, і все-таки ці проблеми Знаєте, вони все-таки є. Їх е, треба трішки вирішувати, і я думаю, вже вирішив Мікель Артета, особливо Олександр Зінченко. Без Сашка було дуже важко. Без Сашка, до речі, Арсенал всі матчі, якби це зараз... А, ну з Вестхем Юнайтед був Сашко, але <laughs> все одно Сашко — це ключовий футболіст Арсенала. І ось як там Сашко тримає півзахист, ну, це фантастичний футболіст, ось, продвигає м'яч вперед. Неймовірний Сашко, неймовірний футболіст. Ноттінгем Форест потужно розпочав перемогу за Епіріто Санто, була поразка від Борнмута і від Брентфорда. Від Борнмута там в меншості, від Брентфорда на їхньому полі це не трагедія програти, особливо поразка, прикро. Головне, що зони виліту. Ось ці дві перемоги поспіль тоді над Ньюкаслом та над Юнайтед, вони, звичайно, команду зони виліту підняли. А до того Ноттінгем був майже в зоні виліту. Ось. Цікава, до речі, битва буде, хочу вам сказати, за виживання. Повернуть зараз Евертону свої бали, я думаю, риски би зараз би і не переживали би, а билися за Єврокубки, але цього ми вже ніколи не дізнаємося. Хоча, можливо, теоретично ще їм повернеться. дванадцять відсотків перемоги Ноттінгема Фореста вважають так прогнозисти, дев'ятнадцять відсотків нічия, шістдесят дев'ять відсотків перемоги канонірів. А, тут без шансів, звичайно, Арсенал фаворит, навіть на Сіті Граунд, Ноттінгем дуже сильно виступає. Так, команда Мікеля Артети підходить фаворитом, але це значить, що в нас не буде ніякої цікавої гри. Я думаю, Ноттінгем Форест дасть хороший такий бій, і я думаю, обидві команди заб'ють, це цілком імовірний розвиток подій. Знаєте, і мій перший прогноз на цей поєдинок, це все-таки обидві команди, на мою думку, заб'ють. Думаю, обидві команди заб'ють, а другий мій прогноз, друга команда Арсенал все-таки по даному поєдинку не програє. Нічиї не виключаю. Але все-таки віддаю перевагу Арсеналу, хоча знов-таки по останніх матчах Ноттінгем вдаліше з Арсеналом. Особливо в домашніх матчах. Лише поразка була одна в шістнадцятому році. А так три перемоги поспіль з вісімнадцятого чотири два по один нуль останні матчі домашній Ноттінгем проти Арсенала має хорошу статистику. чотири поєдинки, одна поразка, три перемоги. Да, статистика на користь Ноттінгема, і можливо вона завтра і продовжиться. До речі, Арсенал вже дуже давненько не забивав на Сіті Граунд. Вже майже шість років команда Мікеля Ар-, ну, тоді не Мікель Артета був, Арсенал не може шість років забити на Сіті Граунд. Ну і матчі, звичайно, не так то й багато, бо Ноттінгем там повернувся тільки рік тому.
Друзі. А так, ну що ж, обидві команди заб'ють, мій прогноз, та Арсенал по даному матчу не програє. Ось такий мій прогноз на даний матч. Ви, друзі, пишіть в коментарях свій прогноз. Рахунок, я думаю, або один один теоретично можливий, або перемога Арсенала в один м'яч. Я думаю, ніякого тут розгрому не буде, і буде у нас достойний матч на Сіті Граунд. Добре, друзі, будемо завершувати наш прогноз. І ще раз нагадаю, обидві команди заб'ють та Арсенал не програє. Всім до побачення, всім пока.